Привіт всім! Цей розклад буде стосуватися всіх знаків зодіаку і буде стосуватися теми коридору затемнень. Я думаю, що ви всі чули, або читали, або бачили якісь пости, рекламки. Доволі така, ну, не хочеться казати, що популярна тема, але вона є в нашому житті. Може, ви відчуваєте це затемнення, що воно вже починає на вас діяти раніше, ніж воно буде, але буде воно з 25 жовтня по 8 листопада. Перш ніж я почну, скажімо так, коротенько розкажу, що це означає. Коридор затемнень, як я вже казала, буде в нас з 25 жовтня по 8 листопада. 25 жовтня в нас буде сонячне затемнення. Стосується воно більше чоловіків, воно буде, скажімо так, діяти на всіх, але більше на чоловіків. І буде це в знаці Скорпіона. 8 листопада це буде місячне затемнення в знаці Тільця, і більш воно буде діяти на жінок. Так, з чим це пов'язано? Це період доволі складний. Пов'язано це з нашими емоціями, агресією, це може бути якась розсіяність, це може бути таке, що ми не будемо контролювати свої емоції або свою агресію, або, в принципі, все, що ми відчуваємо. В цей момент потрібно, скажімо так, контролювати, так, в собі. Я розумію, що це буде важко, але потрібно постаратися. Також в цей період часто наступають зміни в житті. Це стосується і роботи в когось, в когось це стосується кохання, так? В когось завершується етап якогось кохання і починаються нові відносини, в когось вони наприклад, відновлюються ці стосунки, так, з коханою вашою людиною, трансформуються. Також це стосується і роботи, і грошей, і ваших сімейних, вашої сім'ї, так, сімейних цінностей. Може хтось піде з вашого життя, може хтось прийде в ваше життя, може буде змінюватися, в принципі, круг вашого спілкування, ваші друзі, близькі, знайомі, колектив на роботі. Все в такому дусі. Але ви повинні розуміти, що все, що стається, воно таки повинно статися. Старайтеся це приймати, старайтеся себе контролювати. І більше, більше, більше позитиву, того, що вся сила, вся магія все ж таки, вона більше знаходиться в нас. І ви повинні пам'ятати і вірити в те, що ви вмієте, скажімо так, і можете вибратися з тих рамок і з тих енергій, які на нас діють, так, зверху. Все це робиться за допомогою кохання, Позитивного мислення, позитивної енергії і сили наміру, так? Ну, давайте я буду починати. Доброго вечора комусь і дня, близнюки. Давайте роздивимось такі запитання, які стосуються коридору затемнень. Їх буде 5. Як себе поводити, як себе не поводити, що забере затемнення, що принесе затемнення та що потрібно змінити. Давайте розглядати. Я буду викладати по одній карті і ще доповнювати, щоб ми побачили, як вам себе поводити в цих ситуаціях, так? Так. Як себе... Ну, я хотіла спочатку, що принесе, що забере, ну давайте тоді, окей, як себе поводити під час затемнення. Так, близнюки. Як вам себе поводити, так, щоб цей період для вас пройшов більш гармонічно? Як себе поводити близнюкам під час коридору затемнень? Старший аркан «Світ». Я думаю, що якщо ви дивитесь розклади, ви вже більш-менш розумієте, що старші аркани, вони не показують якусь порядок дій такий битовий, да? Вони показують якусь дуже важливу відправну точку для людини, з якою їй боротися не потрібно. Їй потрібно прийняти, пережити і зрозуміти, для чого так сталося. Як себе поводити? Ну, по аркану світ, по-перше, якщо у вас є якісь незакінчені справи, завершуйте їх. Це буде такий для вас як і гарний період позакривати всі ваші якісь, не знаю, дії, проекти, ситуації, для того, щоб воно за вами не тягнулося. Також я би сказала, що все ж таки аркан світ, він говорить про іноземні мови, про інтернет. Може вам більше проводити часу в інтернеті не в плані там скролити ленту в цьому, стрічку, точніше, в інстаграмі, так, або ще десь. А більше з такої точки зору, щоб чомусь навчитися. Можете почати вивчати якусь мову або продовжити вивчати якусь мову. Звертайте увагу на те, що до вас приходить з-за кордону, може якісь знайомства, може якісь, не знаю, подарунки, замовлення, так? Може замовте собі щось з-за кордону. Це принесе для вас, може, якусь таку енергетику і задоволення, і щастя, і в той же момент Знаєте, коли ми замовляємо якусь книжку, наприклад, і ми думаємо, так, це так, чисто провести гарно час, чомусь навчитися. І ми ж в інтернеті не бачимо, як воно все виглядає. А коли воно до вас прийде, ви такі: вау, оце книжка, я про таку мріяла або мріяв, я таку чекала. Тому воно такі моменти здаються банальними, але, в принципі, старший аркан, він на це і вказує, що щось таке, що буде робити тебе щасливим або щасливою, буде тебе наповнювати. Якщо є змога кудись поїхати, хоча я не рекомендую, в принципі, в коридор затемнень кудись рухатись, може для вас це буде якась недалечка поїздка, але все ж таки вона може принести вам якесь задоволення і внутрішній такий спокій, стан балансу, коли ми наповнені і готові рухатися, жити далі. Розумієте? Так. Давайте доповнимо, що для вас означає старший аркан світ, близнюки, себе поводити. Карта справедливості, знаєте, це про якісь документи, які можуть бути пов'язані з закордоном. Або, може, я не знаю, може ви щось купляєте за кордоном, якусь нерухомість, наприклад, або ще щось. Старайтеся все робити вчасно, старайтеся все робити, скажімо так, законно. Тому що це все ж таки карта правосуддя, карта закону. Це юристи, це якісь справи, пов'язані з юриспруденцією. Також карта справедливості говорить, що будьте справедливі, якщо ви працюєте, наприклад, в мережі десь, будьте справедливі і до себе, і до тих людей, з ким ви працюєте. Не лагайте, <laughs> не мухлюйте, а робіть все по-справжньому. І якщо ви читаєте якісь новини, старайтеся все ж таки якось як це правильно сказати, балансувати, бачити, де правда, а де неправда. Тому що ви себе можете таким чином дуже сильно, як вам сказати, вибити з ритму життя. Це може навіть призвести до якоїсь апатії. Якщо ми там багато чогось читаємо, в щось дуже проникаємось, не забувайте про відпочинок. Якщо ви з кимось працюєте і ви в когось начальник, будьте чесні, виплачуйте <laughs> зарплату. Або якщо вам не виплачують, або затягують, запитуйте, нагадуйте, тому що вам ці гроші повинні повернути. Просто у вас на дні колоди зараз карта суда, яка, в принципі, говорить про якісь ситуації з минулого, щось повернеться.
І вам потрібно буде це проробити, знову пережити, переоформити, вирішити, домовитись, все що завгодно. Але це стосується якось чи інтернету, чи за кордону, чи якоїсь людини, яка знаходиться за кордоном, так? І карта справедливості говорить, що це можуть бути якісь документи. Також це може бути просто людина по знаку зодіака Віси. Терези, точніше, вибачаюсь. Терези. Може, ви якось цю ситуацію знову будете проживати з цією людиною. Я вам так скажу, що будьте ось таким світом. Віддавайте більше кохання, більше спокою, більше любові і цій людині, і всьому світу, але не з позиції «я все тобі віддам і буду в тебе вкладатися, і нічого мені не потрібно». Ні. З позиції «я наповнена людина, я самодостаточний чоловік», от якось так. І в мене, яке, вибачте, гімно в мене не летить, я все одно буду віддавати це кохання, віддавати це світло, яке внутрішнє в мене є, так? Всім навкруги, не дивлячись ні на що погане. От якось так. Ну, мені ця ситуація йде. І це якась дуже для вас важлива кармічна ситуація. Давайте далі дивитися. Далі в нас, я ці карти відкладу, щоб вони нам більш не мішали. <laughs> Як себе не поводити? Давайте подивимось. Як себе не поводити, близнюки? Як себе... Да, у вас от мене зараз пригає ця карта суда, говорить про те, що якась значима ситуація до вас повернеться, яка може дуже сильно вас або мучила, да, і вона якось може завершитись по справедливості, або буде новий якийсь віток, да, в цій ситуації. Звертайте на це увагу. Так, давайте далі дивитися, як вам себе не поводити, близнюки. Четвірочка кубків говорить про те, що не зважайте, будь ласка, ті шанси, як вам сказати, не зневажайте ті шанси, які вам дає Всесвіт. Так, ви можете зациклюватися на тому, що у вас було в минулому. Якщо це стосується відносин або хобі, того що кубки – це, в принципі, наші емоції, наше кохання внутрішнє, любов. Ви можете думати про щось минуле, аналізувати, Розкладати все по полочках, то що все ж таки за людиною стоїть дерево, а дерево – це якийсь досвід, це якесь коріння, да, яке ми вже десь там пустили. Але вам дають цей шанс, а ви від нього закриваєтесь. Не закривайтесь, будь ласка. Цей шанс вам принесе щось, знаєте, ця карта дуже сильно показує туз кубків, це здійснення мрії. Ви навіть можете не підозрювати навіть, як це для вас в майбутньому може бути важливо і що це для вас може принести. Не нехтуйте тим, що вам приносить Всесвіт або люди. То, що Всесвіт, в принципі, через людей говорить. Чого це ще стосується? Карта мага. Розумієте, ви можете завдяки якомусь шансу, здійснення мрії, якоїсь допомоги або людини, яка вам допоможе, так? Стати в позицію мага, зрозумієте, що ви багато чого можете. Може, хтось втілить в вас цю віру, так, що ви це можете. То, що карта мага – це алхімія, по-перше. По-друге, це вміти працювати зі всіма стихіями. Працювати зі всіма стихіями, так? Бо тут символіка йде всіх, всіх стихій. Це мати змогу спілкуватися, знайомитися зі всіма навкруги. Для вас якихось проблемних людей або ситуацій просто не буде, їх просто не буде, бо ви все зможете пофіксити. Все ж таки маг, от він тримає цю таку двосторонню свічечку, це означає, що він дуже гарний провідник між матеріальним і духовним. Ось зберігайте цей баланс і при цьому пам'ятайте, що у вас є сила мага. У вас є сила мага, щоб здійснювати свої бажання або втілювати чиїсь бажання, комусь допомагати через свою якусь енергетику, але про це нікому не розказуйте. Як себе ще не поводити, все ж таки карта мага в негативі – це маніпулювання. Старайтеся ніким не маніпулювати. Бо це тільки в негативі. Я бачу, що на дні колоди двоєчка кубків, це може говорити або про кохання, про стосунки, не маніпулюйте своєю коханою людиною, або людиною, яка вам подобається. Ця людина вам допоможе стати цим магом. Якщо це стосується хобі або якихось ваших проєктів, розумієте, це щось для нас дуже важливе. Це те, в що ми вкладаємося дуже сильно своїми почуттями від серця, це в нас іде, так? Старайтесь там не маніпулювати. І якщо вам дають якийсь шанс, беріть цей шанс.
Беріть, ви будете задоволені. Так, мені ось я випадає карта Туз Пентаклів. Це здійснення якоїсь мрії, навіть якоїсь матеріальної мрії. Матеріальна мрія – це не тільки гроші, премії і все інше. Це ще наш рід, це ще шанс на здійснення мрії в сфері відносин, це сім'я, це діти, це зустріти кохану людину або рідну людину. Ось в такому якомусь ключі. Так, давайте далі. Далі в нас запитання, що принесе цей коридор затемнень для вас? Я сподіваюся, ви бачите питання. Що принесе, близнюки, для вас цей коридор затемнень? Що принесе, близнюки, для вас цей коридор затемнень? Башня. Ну, що я вам скажу? Це, звісно, така серйозна карта, дуже важлива, дуже неприємна інколи карта. Все ж таки, це старший аркан, це той стан, який вам прийдеться пережити і через нього пройти, і пройти достойно. У вас щось може розрушитись. Якась розруха, це може бути розруха в любій сфері. Я вже не буду їх називати, це і кохання, і гроші, і все, що завгодно. Це може стосуватися якось війни. Старайтеся бути більш акуратнішими, все ж таки не нехтувати своїм життям і безпекою. По карті башня можна когось втратити або щось втратити. Але ви повинні розуміти, що проходячи через цю башню, по-перше, ви зрозумієте, що нічого матеріального в цьому житті не має сенсу настільки сильно, як кохання, добро, повага і рідні люди. Тому що тут, бачите, це все багачі, в них тут гроші летять. Якщо попадає молнія така сильна молнія в башню, там неважливо зверху, хто ви, що ви, які у вас грошики є, так? Летить все шкереберть. Тому більш-менш, будь ласка, старайтеся зрозуміти, для чого це з вами сталося. Не за що, а для чого. І ще через башню, коли ми проходимо через неї, це, звісно, дуже сильна така трансформація. Я вас не хочу накручувати, але я хочу, щоб ви зрозуміли, який масштаб може бути, щоб ви були готові, морально готові. Не лили дуже сильно сльозки, якщо прийдеться. Карта башні – це ще, знаєте, коли у нас щось йде розруха, трансформація. Але ми розуміємо, що в нас фундамент все ж таки залишиться. І вже дивлячись з цього фундаменту, це наш досвід, це якісь наші погляди, цінності. У вас реально може бути дуже кардинальна зміна цінностей в житті, погляди на все, що вас оточує. Ви з цього зможете гарно відштовхнутися і побудувати щось нове.
Так, все помирає, так, все якось може рухнути, але це завжди для того, щоб побудувати щось нове. Давайте подивимось, чого стосується ваша карта башні. Чого стосується ваша карта башні? Рицарь мечів. Це або людина, з якою ви будете виясняти свої відносини, так? Ця людина може бути військова. Може, ви військовий і будете якось воювати. Будьте обережні, будь ласка. Це може бути пов'язано, якщо ви не військові, а просто, знаєте, дуже сильний рух вперед. Знаєте, якщо з вами станеться ця башня, це навпаки пробудить у вас цього воїна, який згідно з якихось своїх побажань і планів починає дуже сильно рухатися вперед і досягати всіх тих цілей, які він собі поставив, згідно того плану, який він собі прописав. І важливо розуміти, що в цьому стані старайтеся нікого не образити. Бо в такому агресивному стані можна багато чого не дуже гарного зробити. Близнюки, будьте обережні, все ж таки у вас Марс у вашому знаці, а Марс – це планета війни, планета вияснення відносин, так? Вона доволі агресивна, ви контролюйте цей стан, будь ласка. Так, ось бачите, в мене на дні колоди сімірочка жезлів, це карта боротьби. Це коли ми захищаємось для того, щоб потім на когось напасти. Або на нас нападають, ми себе захищаємо. Вона така двохстороння. Це ще карта говорить про дуже, забуваю це слово, плідна праця. Це коли ми рухаємось вперед, не дивлячись ні на що. Це коли ми... Це упорність, мати упорство, да, в якійсь справі. От у вас це пробудеться, того що у вас щось може загубитися, або просто станеться якась дуже сильна трансформація. Це може стосуватися проєктів, грошей, кохання, війни і ще чогось, так? Або в когось от реально, ну, такі дуже сильні вияснення отношень. Старайтеся все ж таки бути акуратними, не дуже агресивними, тому що це призведе, так, це буде трансформація, так, це буде розруха. По башні це коли люди взагалі перестають спілкуватися. І відносини просто рушаться. Але все ж таки це ще трансформація для того, щоб перенародитися. Може, це вам дано буде для того, щоб в подальшому побудувати якісь більш серйозні відносини в цьому плані.
Ну, давайте далі. У мене так зараз горить свічка, дуже ярко, дуже сильно. Це ваш вогонь внутрішній, звертайте на це увагу, будь ласка. Так, давайте далі. Що забере це затемнення від вас? Що забере це затемнення від вас? Близнюки. Ну, мені випала сама карта туз мечів. Туз мечів. Це, знаєте, це може якусь вашу різкість. Дуже різке прийняття рішення. Дуже різке прийняття рішення, і ви після цих рішень дуже, може, сильно або агресивно, або часто щось або когось відрізали в своєму житті, розумієте? І це була така не зовсім, як вам сказати, не зовсім оправдана різкость, якось так. То, що ви таким чином могли наробити якихось не дуже приємних речей комусь або чомусь. Забере шанс на різке прийняття рішення, коли я різко кажу так або різко кажу ні. Це вам дасть змогу більше думати, більше зважувати, так, своє рішення, щоб це не було, скажімо так, по дурості. Що ще означає туз мечів для вас? Король жезлів. Ну, от бачите, король жезлів, він такий, я не тільки кажу, я ще й роблю, але в сочетанні з цими картами це реально дуже агресивна енергетика, і це дуже чоловіча енергетика. В когось напряму може забрати людину з вашого життя вогняного знаку зодіаку. Ви просто можете перестати спілкуватися, так? Це леви, овни, стрільці, або, в принципі, дуже така ось вогняна людина, дуже активна, так? Може, ви, чоловіки, перестанете себе так поводити різко в плані якихось ситуацій, і не буде у вас такого, що ось я кажу, що зроблю, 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 а потім нічого не роблю і різко починаю потім робити, і все в попихах, і дедлайни горять. Да? А тут вас навчать не тільки говорити, а ще й робити, і одразу. Бо король жезлів, він свої слова підкріплює діями. Також, це я ж кажу, для дівчат це ваша така більш чоловіча агресивна енергетика. Це у вас піде. Може, ви станете більш м'якою, так? І для вас це туз пентаклів. Ось коли піде цей стан, ви станете більш, як вам сказати, може, спокійною, може, більш розмірливою, м'якою. І це вам дасть шанс на якесь здійснення вашої мрії. Може, ви давно мріяли бути такою, так?
Або навіть таким. У чоловіків це може теж стосуватися, просто здійсниться якась мрія, отримаєте якийсь шанс на гроші, на наслідство, на беременність, да, вагітність для когось теж може бути, або початок дуже серйозних стосунків, зустріч з такою дуже серйозною половинкою, так? Ну, доволі непогано, але якщо ви саме в такому стані і буваєте, старайтесь його якось прибирати, так? Ну, давайте далі. Останнє питання. Що потрібно змінити? Може, в період цього затемнення, може після. Тому що затемнення діє місяць і місяць до, і місяць після затемнення. Що потрібно вам змінити, близнюки? Колісниця говорить дуже швидкий рух. Може, якщо ви водите якийсь транспорт, перенавчитися або довчитися. Може, якщо ви не вмієте водити якийсь транспорт, навчіться, вам це сподобається. По колісниці це ще, знаєте, приїхав, прийшов, увидел, победил. Ця колісниця про такі ще стосунки, які наїздами, які несерйозні, які там на одну ніч, або у вас є тільки інтим, так, тільки секс. Вам тут говорять, що зміни, будь ласка, це, зміни своє відношення до цього, зміни свої, не поводь себе так легковажно. Старайся якось все ж таки йти в більш щось серйозне або стабільне, так? Що ще стосується у вас ця колісниця? Ще ця карта говорить, кстати, про дуальність. Дуальність – це, от близнюки, вони часто бувають, їх називають двохлікими, вони просто дуже мутабельні, але у вас реально буває таке, що ви сьогодні кажете одне, завтра інше, це заважає іншим людям і вам може заважати. Вам потрібно це змінити, вам просто потрібно це відслідковувати в собі, щоб це не приводило вас до якихось критичних ситуацій. Чого це стосується, я питаю, Верховна Жриця. Ви розумієте, це бути таємною жінкою, мати таємні відносини, бути чиєюсь коханкою, так? Коли до вас хтось приїздить тільки на секс, або ви до когось так приїжджаєте.
Змінюйте. Вам потрібно, ось бачите, навіть на дні колоди восьмерочка кубків, яка говорить: залишай те, в чому ти був або була зараз, іди назустріч чомусь більш далекому, іди заради якоїсь великої цілі. Якщо ви когось, ну, хочете якісь серйозні відносини і в майбутньому сім'ю, вам потрібно залишати ось такі несерйозні стосунки і йти заради якоїсь великої цілі, навіть якщо ви на якийсь період часу будете самі. Також це може стосуватися, коли ви щось вивчаєте, якісь таємні знання, може езотерику, може астрологію, може трави, так? Щось, бо Верховна Жриця – це більш такі таємні знання, це не знання для всіх людей. І ви, мабуть, вивчаєте це все дуже поверхово по колісниці, це пробіжався, пробіжався і до кінця не завершив те, що я зробив. Вам тут говорять: звертай з цього шляху. Залишай все поверхове, іди заради якоїсь великої цілі. Якщо ви щось вивчаєте, вже вивчайте щось одне і вкладайтеся туди прям дуже-дуже сильно. Вас це призведе <laughs> до якогось більш стабільного, більш збалансованого стану внутрішнього. Ну ось все, в принципі, близнюки. Сподіваюсь, це вам дає якісь підказочки. Пишіть, коментуйте, як у вас це все пройшло. Мені буде дуже цікаво. Я вам бажаю, щоб це затемнення пройшло більш-менш безболісно. Все, що не стається, все тільки на найкраще. Люблю, обіймаю. І хай в Україні наступить мир.